Як проводили мобілізацію? На початку січня позаштатний радник керівника Офісу президента Тимофій Милованов висловив доволі незвичайні думки щодо мобілізації. Він запропонував випадковим чином визначати день і місяць і мобілізувати саме тих, хто народився в цю дату. Погодьтеся, звучить дивно і, може, навіть дико. Але чи аж так нереалістично? Історія знає вдосталь цікавих прийомів, через які громадян спонукали кинути все та йти захищати свою батьківщину. І сьогодні, у новому випуску нашого шляхетного проекту «Це ж було вже», ми поговоримо про найбільш цікаві та неоднозначні мобілізаційні кампанії в історії. Вмощуйтеся позручніше, беріть чайок та печиво і слухайте. І, звісно, ми будемо вам дуже вдячні за лайк і підписку. А якщо ви трошки підтримуєте нас на BuyMeACoffee, ви ще й суттєво прискорите появу нового крутого контенту. І, звісно ж, коментуйте, коментуйте і ще раз коментуйте. Адже що збагатить нас більше, ніж приємне і невимушене спілкування?
Це ж було вже. Це ж було вже.
Де почалася перша в історії мобілізація в сучасному розумінні цього слова? Ідея розпочати всезагальну мобілізацію чоловіків зародилася на початку Французької революції. Тоді з'явився термін «леве en masse», що в перекладі на українську означає «масовий заклик». У 1793 році до лав війська було вирішено призивати неодружених чоловіків від 19 до 25 років в рамках декрету про мобілізацію. Завдяки прийняттю цього декрету вже у 1794 році чисельність армії досягала небачених для того часу 1,5 мільйона людей. Це допомогло забезпечити Французьку республіку великими людськими ресурсами і дало можливість відстояти країну перед лицем вторгнення найпотужніших держав Європи. До речі, вже тоді було передбачено певні механізми, які дозволяли більш забезпеченим прошаркам населення уникнути призову. Багатші могли заплатити біднішим, щоб ті служили замість них. Це призвело до того, що основною силою армії Французької республіки були бідні селяни. До того ж, дезертирство та ухилянство також були дуже масштабними. Тим не менш, перша в історії мобілізація змогла дати результат у війнах з країнами, які подібних заходів не проводили. Для порівняння, у 1794 році проти об'єднаних сил Австрії та Прусії 81 тисяча осіб. Одна Франція виставила 450 тисяч.
Це ж було вже.
Пройшло більше 100 років, і досвідом французів скористалися їх одвічні суперники – Велика Британія. Що поробиш, світова війна вносить свої корективи. До Першої світової війни Велика Британія не знала такого поняття, як мобілізація. У імперії завжди вистачало бажаючих служити королю і вітчизні. Це саме було і на початку Великої війни. У 1914 та 1915 роках військовому командуванню вдалося набрати заплановану кількість новобранців одними лише добровольцями. План навіть із лишком перевиконувався. Завдяки патріотизму, що охопив країну на початку війни, заявки подали півмільйона молодих людей замість необхідних 100 тисяч. Проте скоро постала серйозна проблема. Добровольці закінчувалися. У 1916 році було оголошено мобілізацію. Уряд затвердив Military Service Bill, за яким призову спочатку підлягали всі неодружені чоловіки від 18 до 41 року. Пізніше вік підвищили до 50 років і стали брати одружених. Треба сказати, що окрім непридатних, призову не підлягали представники професій, які потрібні у тилу, годувальники сімей та ідейні відмовники, люди, які не служили через релігійні переконання. І, звісно ж, було прийнято рішення не мобілізувати ірландців. Який сенс вишколювати і видавати зброю тим, хто спить і бачить, як відкрити вогонь по британських солдатах? Мобілізацію сприйняли неоднозначно. У квітні 1916 року на Трафальгарській площі в Лондоні зібралося 200 тисяч людей, які виступали проти мобілізації. З іншого боку, багато хто її підтримував. В числі прихильників мобілізації були учасниці руху суфражисток. Учасниці британських жіночих рухів вигадали тоді символ «біле перо». Вони вручали його на вулицях чоловікам призовного віку, які були одягнені в цивільний одяг. Таким чином, вони звинувачували їх у боягузтві. Значну роль відігравав знаменитий плакат з генералом Гербертом Кітченером, який тицяв на британських чоловіків пальцем і казав про вітчизну, яка очікує, що їй віддадуть борг. Відомим також є плакат, на якому Джон Бул, образ Великої Британії, так само тицяє пальцем і питає: «Хто відсутній?» Набір на призов тривав до 1920 року. Усього через Першу світову пройшло 5 мільйонів британських військовослужбовців. Із них близько 2,5 мільйонів по призову. За час цієї війни Велика Британія втратила 886 тисяч бійців усіх родів військ. Це більше, ніж у будь-якому іншому конфлікті, в якому брала участь Велика Британія.
Варто відзначити, що у Першу світову війну армія Великої Британії так і лишилася однією з найпотужніших. Це було зумовлено тим, що британська армія у роки Великої війни спиралася на міцне ядро добровольців. На відміну від французів, німців і росіян, британських військових не торкнулися масові антивоєнні заворушення і братання з ворогами на полі бою. Звісно, можна згадати Різдвяне перемир'я, але це трохи інше. До речі, про це на каналі «Літопис незламності» є відео.
Це ж було вже.
Але однією з найбільш суперечливих мобілізаційних кампаній була мобілізація у В'єтнам. Закон про загальну військову службу було ухвалено у США лише у березні 1863 року, у самісінький розпал громадянської війни. Основною проблемою цієї кампанії була фінансова нерівність. Ті, хто мав таку можливість, могли відкупитися за $300. Це спровокувало бунти, які довелося придушувати силою зброї. Проте вищим пілотажем в історії мобілізації у Сполучених Штатах стала так звана кривава лотерея. Американці люблять лотереї. В роки війни у В'єтнамі лише державних лохотронів налічувалося 45 штук. І в 1969 році уряд пішов назустріч громадянам у цій пристрасті. У прямому ефірі за указом президента Річарда Ніксона було проведено лотерею, в якій переможці отримували не грошовий чек, а можливий квиток до В'єтнаму. 26 листопада 1969 року Ніксон підписав указ про внесення змін до порядку відбору на військову службу, що передбачало процедуру випадкової мобілізації чоловічого населення США. А перший розіграш кривавої лотереї пройшов уже за кілька днів, 1 грудня. Що передувало такому рішенню? До 1963 року армія зіткнулася з незвичайною проблемою. Кількість чоловіків, які підлягають призову, перевищувала потреби армії США у щорічному наборі. Причиною був повоєнний бебі-бум. Лотерея була одним із можливих рішень щодо того, кого варто призивати з такого великого резерву. Втім, керівник системою відбору на військову службу Льюіс Блейн Херші рішуче чинив опір цій ідеї. Він цілком резонно вважав, що рішення про мобілізацію військовозобов'язаного на війну мають приймати люди, працівники місцевих органів влади, а не просто коробка з лотерейними квитками. Адже лише людина може визначити, хто корисний державі як батько родини, вузькопрофільний спеціаліст, лікар чи як солдат. 1 грудня 1969 року у Вашингтоні було проведено розіграш лотереї, який визначив порядок призову протягом 1970 року для осіб, які народилися в період з 1 січня 1944 року по 31 грудня 1950 року.
Однією з цілей лотереї було усунути нерівність у призові, адже раніше діяло правило, згідно з яким першими призивалися чоловіки віком 26 років. Все відбувалося так. У великому скляному контейнері було 366 синіх пластикових капсул з датами народження, на яких від руки було нанесено номери черговості призову для всіх 850 тисяч чоловіків віком від 19 до 26 років. У прямому ефірі радіо та телебачення капсули було вилучено з контейнерів. Перша капсула містила число 258, що мало відповідати 14 вересня. Тому всім чоловікам, які народилися 14 вересня між 1944 і 1950 роками, було присвоєно номер 1. Розіграш продовжувався доти, доки всі дні року не були зіставлені з порядковими номерами. Серед чоловіків, що народилися одного дня, так само встановлювалась черговість залежно від перших літер ініціалів. Проблемою цієї системи була її несправедливість, адже методом тику на війну міг піти і багатодітний батько, і успішний підприємець, і інвалід, і наркоман з нетрів. Все це не могло не відобразитися на суспільних настроях. І тим паче це не могло не позначитися на боєздатності армії. До речі, окремо варто згадати горезвісний проект 100 тисяч, ідейним натхненником та реалізатором якого став тодішній міністр оборони США Роберт Макнамара. В рамках цього проекту до лав армії США почали призивати людей, які мали суттєві вади розумового розвитку. Вважалося, що армія зможе поставити цих людей на ноги, дати їм мету в житті, соціалізувати в суспільстві. Втім, експеримент з тріском провалився. Набирали людей із притулків, неблагополучних сімей, сиріт, які не лише не вміли читати чи писати, а мали серйозні психічні, інтелектуальні та соціальні вади. Такі бійці не могли адекватно нести службу. Подекуди вони навіть просто не могли усвідомити, що знаходяться на війні. Офіцери, сержанти та інструктори не могли належним чином вишколювати таких людей. Багато з них, будучи вже дорослими людьми, не лише не вміли читати і писати, але й в принципі не були здатні навчитися цим елементарним речам. То про який військовий вишкіл, а тим паче роботу в рамках підрозділу, могло йтися? До речі, саме з такими бійцями пов'язано таке явище, як фрегінг – убивство солдатами своїх офіцерів, переважно шляхом закидування їх гранатами. Ручна граната того часу – frag grenade, звідси і термін фрегінг. Звичайні солдати уникали контакту з такими людьми.
При цьому вони називали учасників проєкту 100 тисяч телепні Макнамари або корпус телепнів. Кінець кінцем програму закрили як катастрофічно провальну. Майже всіх новобранців за цією програмою було вбито або критично поранено. Такий досвід з мобілізацією мали країни, які зараз є важливими союзниками України. Як гадаєте, що з цього досвіду варто перейняти Україні? І чи варто щось переймати?